Привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпаковочка з польського сайту Sinsay. Як вам казала в попередньому відео, потрошки почали приходити наші посилочки після новорічних свят. Давайте будемо дивитися, що у нас тут є. Тут у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім позицій. А наразі хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мої відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал і коментуйте. До речі, що можу сказати в мінус запакування Сінсею і Резервду, тут немає ніяких ручок, щоб її нести. Тобто доставляти її з нової пошти не дуже зручно. Так, у нас тут з вами багато всякого є. Так, і це. Так, значить, перше це в нас така подушка. Вона в нас декоративна на диван. Ось така покажу вам. Вона так, і, такий, як барашек. Але я дивлюся, що тут, бачите, ось це, як будто хтось зачепив. Чи є на іншій такій? Ні, це як такий брак. Але вона м'ягесенька. Це у нас синтетика. Так, це розмір в нас сорок на сорок. Вони купляються окремо, тобто можна купити одну. Ми купили такі дві подушки, а ми дивимося далі, що в нас є. Так, це в нас таке колесо для заняття спортом, для того, щоб качати прес та для спини. Взяли ми таких два. Це в розділі Gym Hard. Кого цікавить, то там є дуже багато е, таких всяких штучок для заняття спортом. Так, давайте дивимося, скільки е, вона коштувала двісті п'ятдесят дев'ять, початкова ціна, але я її взяла за сто шістдесят дев'ять на розпродажі. Я не знаю, яка вона буде в користуванні, чи вона гарна, чи не гарна, я не знаю. Можете в мене запитатися, тут ручки такі знімаються. Запитайтеся в, в коментарях, кому цікаво, я вам відповім, чи вона дійсно класна, чи ні. І ще раз вам її покажу. Ось така вона. Рожева була ще в чорному кольорі, і ось тут була не помаранчева, а рожева, але, на жаль, чорна розібрала дуже швидко, так вона коштувала сто дев'ятнадцять гривень. У нас таких є два колеса.
Так, що в нас є ще в одному лоті, то в нас є такий піджачок. Так, піджачок у нас це жіночий. А, він виглядає такий, я би сказала, як, навіть не знаю, якщо, але це хлопок має бути. Хочу подивитися вам. Він таку на одну пуговичку, на дві. Ось тут ще одна. Так, бачите, тут є така малесенький гудзик, і тут ось такий. І хочу подивитися вам, з чого він є. Ага, бачите, це сто відсотків поліестер, але по відчуттю я би і не сказала, що цей жакет, що він... Тобто до цього жакету можна ще підібрати штани, але ми брали тільки жакет. А ціни тут заклеєні. Цікаво, скільки воно коштувало. Так, шістсот п'ятдесят дев'ять воно коштувало. А я, до речі, не пам'ятаю, за скільки ми взяли, але я для вас в коментарі залишу силочки на всі ці товари і за скільки я брала. І мені здається, що ми брали десь за п'ятсот чи за чотириста гривень, але я точно не пам'ятаю. Я залишу, ви зможете подивитися. Давайте ще подивимося, який він з іншої сторони. А, дуже приємний такий бежевий колір. Він цікавий. І хочу ще для вас показати його, який він є тут спереду. Так, тут кармашків немає, він застібається на один гудзик. Ось такий. Це розмір в нас емочка. І виглядає він такий, як, якщо ви носите емочку, він оверсайз. Мені здається, що це буде оверсайз. Так, а ми дивимося, що в нас тут ще з вами є. Так, у нас тут з вами ще такий світерочок. Це у нас розмір есочка, це есочка, прям есочка. А по якості він як такий, як в'язаний світерочок, він дуже приємний. Ось тут є такі гудзики, вони просто прикрашають. Так, але це ми брали вже не на розпродажі, це по повній ціні. Хотіла подивитися, воно не відклеїться. Я для вас залишу також на все це силочки, ви подивитесь собі, скільки воно коштувало, за скільки я брала і за скільки воно наразі коштує. І також ми брали ще ось такі новорічні прикраси. Хто пам'ятає, то в мене в розпаковці вже були такі новорічні прикраси. Вони мені реально дуже сподобалися, і я вирішила собі ще декілька замовити. Ось такі в нас малесенькі Так, давайте дивимось, вони дуже прикольні. Такі у нас прикраси. Вони коштують тридцять дев'ять гривень. І наразі вони також є. І ще в нас є, ще в нас є отакі. Так, тут, як бачите, вже залишається. Вони пластмасові. На вигляд вони дуже гарні. А наразі хочу вам подякувати за те, що ви дивитеся мої відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустріч. Па-па!